Вітаємо у веселій майстерні! Пропонуємо скласти ось таку фігурку пінгвіна. Цікаво? Тоді гайда! Тобі знадобляться кольоровий папір і фломастери. Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми. Як зробити з аркуша формату А4 квадрат, дивися у наших попередніх відео. Посилання залишимо внизу. Поверни аркуш так, щоб перед тобою був ромб. Переверни його білою стороною вверх. Згорни його навпіл по вертикалі. Розгорни. Тепер по горизонталі. Розгорни. Бічні сторони загни до центру. Розгорни. Нижній кутик прямує до лінії згину. Розгорни. Загни вгору нижній кут. Зліва загорни невелику смужку. Розгорни. Повтори справа. Знову загни смужку ліворуч так, щоб папір торкався лінії згину. Повтори праворуч. Верхній кут прямує до центру. Переверни. Нижній кут загорни до верхнього. Знову переверни. Праву сторону загни ліворуч по діагоналі. Розгорни. Загни так само з лівого боку. Загни сторону ліворуч, щоб кут торкався краю аркуша. Повтори з правого боку. Нижні краї прямують вгору. Краєчок правої сторони загни ліворуч. Тепер загни краєчок лівої сторони. Обережно розгортаємо ліву сторону. Кутик загинаємо всередину. Повертаємо ліву сторону в попереднє положення. А зараз повтори праворуч. Верхня сторона прямує донизу. Переверни. Гострий кут загни вгору. Зроби об'ємними лапки пінгвінчика. Розфарбуй пінгвінчику дзьобик, намалюй оченята або ж приклей. Та щічки. Пінгвін готовий. Ти розумаха. Поглянь, який милий пінгвінчик вийшов. Ми молодці. Дякую за проведений разом час. До зустрічі!